So get out my way,
У автомобіля відсутня батарейка.
Another day, yeah. 'Cause I
Вона схвачує іони повітря, переробляє їх.
First place, yeah.
Жмоти підсвітку не поставили. Нічого тут фактично нормально не поміститься. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, і у нас сьогодні на огляді Chery Big Ant, або як його називають, Великий Муравей.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, 'cause that's my space. House so big, full of positive things.
Автомобіль 2020 року, алюмінієва рама, задній привід, запас ходу 500 плюс кілометрів. Дуже цікава зовнішність. Виразний зовнішній вигляд, який точно на дорозі буде привертати до себе дуже багато уваги. Рама автомобіля повністю алюмінієва. За рахунок цього у нас пластикові криля спереду, ззаду, звісно, бампера пластикові, пластмасовий пластик. На протязі по всьому автомобілю є такі елементи цікаві, як вітряниці розміщені, екотема. Навіть підсвітка, якщо звернути увагу, вона теж виконана в даному стилі. У автомобіля відсутня батарейка. <clears throat> Тут немає батарейки. <laughs> Вона їздить від воздуху.
На чистом слові.
Вона схвачує іони повітря, переробляє їх. Даного автомобіля в порівнянні з іншими електромобілями цих років, вже батарейка вона схована безпосередньо в корпус авто. Якщо ми звернемо увагу, зараз заглянемо під автомобіль, ми побачимо, що вона схована і вона знаходиться. Отже, вам по міським, заміським дорогам нічого не буде заважати трішки займатися оффроудом. З оффроудом, звісно, тут питання таке суттєво відкрите. Чому? Бо на автомобілі задній привід. Да, це питання таке неоднозначне, чому не передній, але ну, задній привід, Volkswagen ID4, ID6, вони теж на задньому привіді. Але ж, ну, маємо те, що маємо. Єдине питання, що тут варто про нього проговорити саме про задній привід, що вся компоновка в даному електромобілі, вона фактично під заднім бампером. Тут особливо дивно нічого немає, але відстань там дуже маленька. Я хотів би звернути увагу, що це дуже важливий момент, коли ви замовляєте даний автомобіль. Ви повинні розуміти, що найнезначніше ДТП в задній привід однозначно виведе силову електронну систему з робочого стану. Бо відстань від блоків, від крайнього блоку до бамперу складає десь 7 см. Це дуже мало. Щоб ви розуміли, якщо там дуже добре з ноги вкліпати її в бампер і проб'єте бампер, то точно нога ваша зустрінеться з якимсь блоком. Ми піднімали даний автомобіль на підйомник, там місце, ну отак, хлопці, ну, щоб ви розуміли. І всі блоки, тобто двигун, да, і всі блоки інвертора, все повністю розміщено. Те, що ми звикли бачити під капотом спереду, вони повністю все це розмістили ззаді під бампером. Це все так максимально там скомпоновано, ну що ти навіть боїшся його дотронутися.
Можна це пофіксити якось? Ну, типа, ці блочки перенести кудись.
Ні. Ні, ніяк.
Ніяк вообще.
Ні, ні. Пофіксити це ніяк. Ну, там, ну, це тобі по факту потрібно все достати з під заднього і перенести все на під капот.
Ні, ну подалі хоча б, типа.
Ну, тобто, таке рішення не зрозуміло насправді, але якщо ми відкриємо передній капот, ми побачимо там дуже багато вільного простору, який просто закритий декоративним пластмасовим накладком. Навіщо зробили?
Багажника нема там? Під капотом?
Нібито є, але невеличкі. Є невеличкі. Давай покажемо.
Давай.
О! Газові упори у нас наявні. Ось така ниша.
Ну, хоч щось.
І щоб ви зрозуміли, під цим там пусто. Там фактично йде рама і там майже нічого немає. Давай, ану покажеш.
Ну, батарея хоча б спереді. Да.
Ні, ну яка 12-вольтова батарея?
Ну да.
Ну це да. А якщо звернути увагу туди під низ, там зовсім все пусто.
Більше в півтора рази цей лючок можна було б зробити.
Але є газові опори. Опа. Це фактично розміщено під ним. Давай, якщо у нас вийде. Да, там воно просто там є захист. До речі, якщо ви хочете дістатися до органів управління, то відкривається багажник, знімається пол багажника, знімається там додаткова накладка, і ви можете добратися до інверторів і іншої внутрянки, яка це вже не внутрянка, а під бамперик якийсь, я не знаю, під бампером воно все знаходиться насправді. Вигляд у нього, коли дивишся з сторони, такий незрозумілий. Обов'язкова умова – це встановлення додаткового захисту під задній двигун. Вона окремо продається на Аліекспресі, там ціна питання не суттєва, щось біля там 30-40 доларів, але за що того, що це металева частина, доставка буде дорожчою. Мені здається, і якість її насправді дуже низька, бо ми встановлювали на даний електромобіль захист, ну вона така фактично як картонка, ну розумієте, вона, я б їй сказав би не захист двигуна, а це більш такий як витравічок, захист від Грязі, снігу.
Типа рідна?
Да, ну, типу рідно замовлена з Китаю. Повільний та швидкий порт знаходяться по різні частини задньої частини електромобіля. Тут встановлений звичайний повільний порт. До речі, даний електромобіль може працювати як павербанк, тобто у нього є опція віддачі електроенергії, можна підключити розрядник та запитати будинок, там, квартиру, щось несуттєве до 3 кВт. Але варто бути обережним, бо буквально за декілька днів до зйомки даного ролика мені телефонував клієнт з міста Одеси. У нього такий автомобіль Chery EQ5, і у нього трапилась біда, насправді, під час підключеного розрядника він випадково вімкнув напругу в зворотньому напрямку, і з загальної мережі йому прилетіло в автомобіль, що призвело до виходу із ладу інвертора. Отже, зараз людині необхідно буде відремонтувати свій інвертор для того, щоб він міг вільно пересуватися. Отже, будьте уважні з цими системами. Багато китайських електромобілів обладнані даною опцією, але треба бути обережним, щоб не нашкодити безпосередньо самому електромобілю. Тому краще може розглядати завжди питання професійного обладнання. А що я маю на думці? Ця опція розрядки до 3 кВт, це і на всіх рекламних роликах китайських ви можете звернутися, що вона більш передбачена для виїзду кемпінга. Тобто, коли ви під'їжджаєте щось несуттєве, там освітлення, лампу, якийсь мангал невеличкий, електро там підключили, ну щось таке несуттєве, там, до кіловата, до півтора. Якщо ви вже розглядаєте як реальний електромобіль павербанк для будинку, то вам, безперечно, краще використовувати рішення, в тому числі у нас є таке рішення, це професійний DC-інвертор, да, який забирає постійний струм з автомобіля і вже його преобразовує в перемінку в 220. І вже від нього ви, звісно, можете запитати там будинок, гараж, може невеличке якесь своє власне виробництво і все таке інше, бо у нас він розроблений повністю нашими силами, виробляється він виключно на нашому підприємстві, тому ми можемо дати на нього розширену гарантію і розуміємо, як він буде працювати з тим чи іншим електромобілем. Отже, давайте перемістимося до швидкого порта. Там вже провели його заміну. Тут з Китаю, звісно, встановлений GB/T. Ми вже встановили порт Чадемо. Давайте глянемо, як він виглядає. Отже, встановлений Чадемо.
До речі, судячи по пилу і всьому іншому, можна сказати, що тут не дуже гарна ізоляція, але за рахунок того, що порт плотно закритий, в принципі, без питань.
Ізоляції взагалі там немає.
Отже, друзі, багажне відділення. У нас тут наявна шторка, полочка, полиця. А ну, до речі, зараз обережно. Ну, вона м'яка, але щось можна буде покласти. Високий сам пол автомобіля, да, багажного відділення, майже він на одному рівні з цією частиною, але це обумовлено тим, що там знаходиться електродвигун і вся начинка, і, звісно, куди його нижче опускати. Оп.
Тут навіть підполок є, <laughs> я думав, там нема.
Є. Ні, є підполок невеликий. Звісно, особисті речі лежать. Оце зло. Оце зло, яке використовувати не потрібно.
А ну розкрий.
Це завжди, як правило, йде з китайськими зарядками, не дуже потужними, до 16 ампер. Звісно, ніхто не хоче змінювати китайську розеточку на нормальну 220 розеточку і дають ось такі перехідники, які плавляться, виходять з ладу, і це небезпечно. Тут, скоріше всього, у власника зарядка для мандрівок, мабуть, вона 8 амперна, вона використовується, скоріше всього, як аварійна, але оце, ну, використовувати не можна. У нас навіть є думки, щоб засняти окреме відео, розповісти вам про можливі зарядки домашні з регулюванням, без регулювання, які розетки краще використовувати для підключення. Отже, буде багато цікавої інформації, обов'язково підпишіться на наш канал. Отже, є там сервопривод, відкривання багажнику, з ноги теж можна відкрити, закрити. Отже, поїхали в салон.
Все, і все. Елементарно.
О.
Хлопці, пошел.
Опять ти! <laughs> Ти нас переслідуєш?
Отже, при перших відкриттях є відчуття дуже жорсткий пластик насправді тут, що зверху, що знизу, декоративна вставка під шкіру. Знову ми бачимо елементи вітрячків, блок керування стеклопідйомником. Є електрорегулювання сидінь. Стан шкіри, зверніть увагу, на автомобілі 25 тисяч. Але заломів та інших речей не видно. У любого електромобіля є такий невеличкий тест по якості. Зараз дивіться. А тепер дивимося, як воно буде закриватися.
А ну-ка давай ще раз. Отак, отак, давай сюди. Ну, якість така собі, да?
Ні, ну насправді навіть в преміальних авто я таке бачив. О!
Ну прям за телефон.
Отже, перше, що нас зустрічає, коли ви сідаєте в Chery EQ5. Зручний салон, насправді дуже велика габаритний автомобіль. У мене є 100% відчуття, де закінчується передній капот. Габарити автомобіля я розумію 100%, не дивлячись на його зовнішній розмір. Цікаве рішення з дисплеєм. Подвійний, нібито він подвійний, але в той же час він сумісний. Ця частина у нас на англійській мові, ця частина у нас виключно на китайській мові. Руль по якості, я знаю, ну, мені подобається, нормально. З інформативністю руля під час руху дійсно є питання, бо задній привід, він все-таки дає деякі особливості в керуванні, але ну, маємо те, що маємо. Цікаве рішення з кнопками. Насправді я не дуже полюбляю все сенсорне, мені подобаються ось такі відчуття, коли ти натискаєш і розумієш, що вмикається, що виключається. Аварієчка, звісно, наша. Оп. Є. Так, тут у нас все стаціонарно. Єдине, що хотів звернути увагу, що тут є система поміхи справа зліва, да, вона реалізована кнопочки ось. Спочатку є відчуття, коли ти знайомишся з автомобілем, що тобі хочеться її натиснути, що там щось відбудеться. А ні, це просто кнопочка, яка засвічується, коли ви під час переміщення з полоси на полосу є поміха, і вона інформує, вона підсвічується. До речі, дуже цікаво, коли ти їдеш за кермом Chery EQ5, наприклад, і ти не увімкнув поворот, да, вона обов'язково тобі надасть сигнал, що ти зміщаєшся з полоси. Це перше, що сподобалось. Друге, що саме цікаве, мені теж сподобалось, коли включаєш поворотник, і вона бачить, що є перешкода на тому чи іншому відстані від автомобіля, вона теж сигналізує. Ну, така зручна. Мені, наприклад, дуже сподобалось та інформативна для мене була. Цікавий селектор переключання передач, але мені насправді завжди здається, що тут вже фактично немає передач там. Вперед одна передача, назад передача. Да? Я би, мабуть, може би правильно говорити селектор визначення напрямку руху. Да? <laughs> Тобто хочеться вперед поїхати, включили D, назад СВНР, <laughs> да.
СВНР.
Отже, поки ми включили камеру, давайте звернемо увагу на якість зображення. Вона тут хромає. Якість камер дуже слабенька. Є у нас траєкторію показує. Але якість по камерам я би, мабуть,
0,2 мегапікселя.
тут, да, 0,2 мегапікселя. <laughs> 0,1, 1,5.
А ні, ну не 0,1, 0,2.
Десь так. Так, у нас тут бездротова зарядка. Це перша. І ще, мабуть, тут є, да?
Да.
Так. А, ні.
Ну там коврик і щось на ньому написано, типа ключик.
Коврик і ключ. Угу. А ну давай перевіримо. Може там бездротова? Ні, немає. Вона буде включатися окремою кнопкою 100%. Ну да ладно. Ні, вона є, вона працює 100%. Треба в магнітолі просто знайти параметр, де вона включається. Це така ситуація, як з GAC Aion LX. Ми думали, що вона, блін, не працює, чи у мене з телефоном щось трапилось. Але вже після зйомок ми звернули увагу на те, що там вона включається з магнітоли. Я думаю, що тут дуже схожа ситуація. До речі, да, подивіться відеоогляд про GAC Aion LX 80, дуже цікавий електромобіль. Я би вам пропонував би його розглянути купівлі, бо він є фактично прямим конкурентом для компанії BYD. Це два гіганта китайських, да, які між собою конкурують на внутрішньому ринку. Тому що обов'язково посилання зверху буде, подивіться, будь ласка. Так, далі продовжуємо. Що ми маємо? Ми маємо два підстаканники, вони не глибокі. До речі, нічого тут фактично нормально не поміститься, якщо ви не...
Дурацька кришечка вообще.
Ну, таке рішення.
Ну, типа, що збоку буде мішати.
Да.
Так, це у нас музика, зрозуміла. Блок керування мультимедії. Тут у нас, до речі, да, що у нас? Допомога при спуску, відеореєстратор, запис, зафіксувати запис, електроручник. Все, в принципі, стаціонарно. Жмоти. Підсвітку не поставили. До речі, немає. Мені здається, що це вже повинно бути стандарт. Тут теж немає. Ні, ну нормально, да. Зібрано. Глибокий підлокотник тут у нас наявний. Цікаво відкривається. Справді, ну, прикольно. Якість шкіри ми вже вам показали. На ощупь вона дуже приємна насправді, але бачите, на водійському сидінні є проблема з висидженням, витягується вона. Отже, як вона покаже на великій дистанції, невідомо, але я думаю, салон буде ходити. Дуже цікавий коньячний колір, є декілька варіантів салоном, з кольором салону є на чорному, чорний, так, чорний та коньячний, я бачу.
Коньячний чи конячний?
Коньячний.
Тоді і конячний підходить.
Так, тут у нас пластмаса, це теж пластмаса, це пластмаса. Пластмасовий пластик. У нас дуже великий панорамний дах. Люк відкривається, закривається. Ну і шторка у нас є. Так, є шторка. Світло вмикається через кнопку. Ну все, давайте перемістимося на другий ряд, подивимося, що там відбувається. Отже, зараз сидіння налаштоване. Я нібито сижу сам за собою, мій зріст 1,86 м, якщо звернете уваги, тут більш ніж достатньо місця. Відчуття дійсно комфортної посадки, дуже комфортно сидіти. Ось, що у нас є тут цікавого. Підлокітник.
О.
З нормальною фіксацією, він не болтається, не просаджується сюди. До речі, навіть зовнішній вигляд дуже цікавий і по-багатому. Дорого-багато виглядає. Дефлектори обігріву. Розетка у нас на 220 вольт. Знову ж таки, під китайську зроблена. Але, в принципі, можна щось під'єднати. 150 Вт. Два USB. Хотілося б, звісно, вже Type-C, але маємо те, що маємо. Два USB, автомобіль 2020 року. Кармашок один, кармашок другий. І ось цікаве рішення, можливість переднього пасажира трішки піджати, да? Хто папа? Папа сидить ззаду. <laughs> Цікаво, ну, з таким заділом на якийсь бізнес, але до бізнесу, звісно, вона не дотягує. Дуже цікавий момент, до речі, що ці автомобілі, вони дуже просіли в ціні, в вартості. Зараз такий електромобіль 2020 року з невеликим пробігом можна пригнати вже з переобладнаним GB-T-портом на Чадемо та домашньою зарядкою від нашої компанії з ціною 24-25. Але ще 2 роки тому ціна була 30, 30 плюс. Я навіть знаю варіанти, які привозили в Україну червоного кольору, там нова без пробігу, вартість її була 31 тисяча з копійками. Тож вони дуже зараз суттєво просіли, але я думаю, більше вони понижуватися вартості не будуть, бо вони, в принципі, достигли того рівня ціноутворення, за що можна було б віддати ці кошти. Якщо там порівняння брати з Honda MNV, тут задній привід, там передній привід, але всередині місця буде набагато зручніше, салон буде більш якісніший. Перевага додаткова ще те, що тут алюмінієвий кузов, що не буде гнисти, бо деякі дуже хвилюються за це. Ось, ну, в принципі, ось якось так виходить. Отже, отакий у нас вийшов короткий огляд на Chery EQ5. Приймати рішення, купувати чи не купувати, звісно, залишається завжди за вами. Ми, як компанія, можемо запропонувати і привезти даний електромобіль, і переобладнати даний електромобіль, і оснастити його будь-якими зарядками, які вам потрібні. З вами був Олег та компанія CHARGE SPY. Всім гарного дня, мирного неба над головою. До побачення!